Держсекретар США Блінкен та глава ем зе ес Британії Лемі відвідують Київ цього тижня. Вони назвали цей момент війни критичним. І є інформація від різних іноземних журналістів, що саме вони оголосять про дозвіл на удари вглиб Росії ракетами «Атакамс». Як відреагує Кремль? Чому раптом Олаф Шольц хоче стати канцлером миру? Що він задумав? Навіщо знову вишиковується черга миротворців? Що заховано у секретній стратегії США щодо війни в Україні? І як це вплине на хід війни? Про це і не тільки говоримо із журналістом Віталієм Портниковим. Вітаю вас.
Вітаю.
Почнемо з останніх новин. Держсекретар США Ентоні Блінкен та глава ем зе ес Британії Девід Лемі відвідують Київ цього тижня. І за деякою інформацією, це може статися навіть сьогодні. Очевидно, це пов'язано з тим, що Росія отримала іранські ракети. Бо, за словами Блінкена, Росія може використати їх проти України в найближчі тижні. І цей розвиток подій, на його думку, загрожує європейській безпеці. Як ви думаєте, що саме змусило Блінкена висловити таку думку?
Ну, я думаю, що пересування червоних ліній у цій війні – це вже традиція. І якщо е, Іран готовий надавати Росії допомогу своїми балістичними ракетами, то очевидно, що і Сполучені Штати змушені думати про те, як їм пересувати червоні лінії, щоб ця дія Ірану і ця готовність Росії воювати іранськими ракетами не залишилася без е, реакції Вашингтону. Ну і з цієї точки зору, якщо дійсно буде наданий дозвіл на те, щоб Україна могла використовувати ракети західного виробництва для удару глиб по території Росії, чи буде це зроблено очільниками дипломатичних відомств двох країн, чи буде це зроблено після перемовин президента Байдена з прем'єр-міністром Кером Стармером, це в будь-якому разі є, як на мене, логічною реакцією на те, що відбувається у цій війні.
От якраз таки є інформація, що саме під час цього візиту політики оголосять про дозвіл на удари вглиб Росії західною зброєю. І так само президент США Джо Байден заявив, що питання надання дозволу на удари західною далекобійною зброєю по ер еф зараз на стадії опрацювання. Як думаєте, чим обумовлена така різка зміна позиції і чи варто все-таки очікувати на позитивні рішення і чи змінять вони взагалі кардинально ситуацію?
Ну, я вже, мені здається, сказав, чим обумовлена ця позиція. Це е, привід, це іранські ракети. Це не причина, а швидше привід, тому що Сполучені Штати вважають, що у них зараз розв'язані руки. Якщо Іран дозволяє Росії бити своїми ракетами по Україні, то чому Сполучені Штати не можуть дозволити Україні бити своїми ракетами по Росії? А причина – це те, що Захід весь час змушений пересувати червоні лінії, щоб примусити президента Путіна усвідомити, що він не досягне своїх цілей і не захопить Україну, і що західна допомога буде не зменшуватися Україні, а збільшуватися. І тут потрібно здійснювати певні кроки, їх не так багато і залишилося.
Якщо буде такий дозвіл, на що він радикально може вплинути? На ситуацію на фронті чи на політичні рішення?
На ситуацію на фронті, звичайно, на обстріли е, українських е, цивільних е, об'єктів, на обстріли українських міст. Якщо Україні вдасться знищувати російські арсенали, якщо Україні вдасться знищувати пускові, пускові майданчики для ракет, якщо Україні вдасться знищувати місця виробництва ракет, то, звичайно, у Росії буде менше можливостей е, е, воювати з Україною. Хоча, знову-таки, ми не маємо вважати, що це от таке, така чарівна зброя, як це вже неодноразово було. У Росії достатньо можливостей заховати своє виробництво, там є і підземне виробництво. У Росії є можливості перемістити частину свого виробництва за Урал, і не кожна ракета тоді е, зможе долетіти, як ви розумієте, з європейської території е, України. І в будь-якому разі сказати, що Росія вже раз і позбулася свого арсеналу, це було б дуже, я б сказав, оптимістичною заявою. Але разом із цим війна вже буде так чи інакше йти більше на рівних, і це важливий момент.
Ну, от поки Захід зволікає, ми не пасемо задні. Хочу згадати якраз таки нещодавню масовану атаку дронами по Росії, коли безпілотники завитали в дев'ять регіонів Росії, в тому числі по Москві. Як думаєте, як російські еліти зараз реагують? Чи вони почали нервувати? І от, зокрема, сам Путін?
Я думаю, що Путін впевнений, що треба посилювати тиск на Україну, що треба посилювати свої атаки, що треба прискорити час, коли Україна перетвориться на інфраструктурну пустелю. Путін завжди сприймає будь-який виклик як заклик до більш жорстких дій. Він, в нього така психологія. У Путіна психологія пацюка, і про якого він розповідав у своїй, здається, там першому інтерв'ю російським журналістам. Коли ви заганяєте його у пастку, він розвертається і нападає на вас. Це була його найбільша, я би сказав, така історія, найбільший дитячий спогад. Так що я впевнений, що на будь-які нові удари Путін буде відповідати ще більш жорсткими діями і спробами ще більш жорстко відповідати Україні, і спробами розширювати фронт, і спробами знищувати українську інфраструктуру. Ви не маєте чекати від Володимира Путіна нічого, окрім більш жорсткої позиції. А російські еліти, як ми розуміємо, особливо права голосу не мають. Вони можуть або в цій війні виграти у України і Заходу, а виграш у Заходу – це знищення України, або їм доведеться погодитися із ситуацією, коли вони змиряться із роллю тих, що програли, тих, що поставили не на того лідера і не на той підхід. А оскільки для російських еліт, як і для російського народу, питання відновлення російської державності у кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року є принциповим, то ви не маєте сумніватися, що будь-які дії Заходу і України будуть призводити до подальшої ескалації ситуації. І в цьому немає нічого безвихідного, тому що тільки в такій ескалації Україна має шанси Зберегтися як держава, відстояти свій суверенітет. Коли нам говорять про деескалацію, маємо пам'ятати, що будь-яка деескалація може призвести до е, підписання капітуляції України. От зараз, уявіть собі, що зараз відбувається деескалація. Російські війська знаходяться на двадцяти семи відсотках нашої території і не збираються звідти йти. Росія знищує нашу інфраструктуру і не збирається це припиняти. І відбувається перемир'я. Це принизливе перемир'я для України, правда? Так що, якщо ми будемо жорстко відповідати Росії, якщо ми примусимо її побачити, що у нас нема, що у неї немає достатніх сил для продовження війни, тоді ми можемо в осяжному майбутньому сподіватися на таке перемир'я, яке принаймні буде враховувати і українські інтереси. І саме до такого розвитку подій у наступні роки треба йти.
А чи готовий Захід віддзеркалити такі жорсткі дії Росії? Зокрема, зараз ми бачимо якісь передумови для цього.
Захід, як ви бачите, буде і далі, і далі пересувати червоні лінії, сподіваючись, що Володимир Путін усвідомить, ще раз повторю, безперспективність цих своїх бажань. Просто у Заходу немає розуміння, що Путін нічого не збирається усвідомлювати. Є політики, які йдуть до кінця в тоталітарному світі. Путін один з таких політиків. На Заході, як пам'ятаєте, думали, що лідери там нацистської Німеччини щось здатні усвідомити. А вони йшли до кінця. Гітлер просто закінчив життя самогубством. В той час, коли війська союзників вже були під Берліном. Путін може виявитися політиком рівно такого типу. Але я завжди кажу, що потрібно, щоб Росія переконалася у двох речах. Перше, що її війська не можуть далі просуватися по території України і не можуть мати більше територіальних надбань, а навіть змушені залишати якісь території, будемо на це також сподіватися. І знесуть значні втрати, а втрати українців менше, тому що ми маємо пам'ятати, що це ще й демографічна війна. І від того, скільки українців ще залишать територію України і скільки загинуть, теж залежить погляд Росії на ці події. Друге, що інфраструктурні дії Росії по знищенню там українських цивільних об'єктів не досягають бажаного результату. Знову таки, що немає великого відтоку населення і що немає такої реальної гуманітарної катастрофи. Росії потрібна ця катастрофа, щоб показати, що буває з країнами, які виступають проти Росії. Це такий урок. Має бути Україна територія цього уроку для всіх інших колишніх республік, що якщо вони переконаються, що це не так. І третє, якщо безпекова і соціальна ситуація буде погіршуватися в самій Росії.
І у режиму виникне підозра, що подальший розвиток подій загрожує його власним інтересам, збереженню влади цих кланів путінських і навколо путінських. Ось тоді, коли всі ці три ситуації складуться в одне, виникне принаймні шанс на призупинення війни. А якщо призупинення війни закінчиться тим, що Україна отримає реальні гарантії безпеки від Заходу, вступ до НАТО, скажімо, тоді виникне реальний шанс на припинення війни, на те, що війна перенесеться на інші території пострадянського простору. Вона не закінчиться. На це взагалі сподіватися не потрібно. Просто вона буде йти не на українській землі. Україна, умовно кажучи, як і інші країни Європи, перетвориться на готель для біженців з інших територій. Так буде. Якщо цих трьох умов не буде, війна в Україні буде точитися безкінечно. І це теж треба усвідомити. Значить, зменшення російських ресурсів, зменшення російських територіальних надбань, зменшення російської територіальної стабільності і соціальної стабільності, і демографічної стабільності – все це передумови для призупинення російсько-української війни на умовах, які будуть виключати ганебну капітуляцію Києва перед Москвою
Чи можна зараз спрогнозувати, коли це може статися? От цих три фактора, про які ви говорите?
у найближчі десять років. Враховуючи те, що цей конфлікт вже відбувається десять років, наступні десять років як шанс для того, щоб виникли такі умови, виглядають достатньо оптимістично. Я в цьому плані абсолютний оптиміст.